Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» на Рівненщині. І наші сьогоднішні спікерки – це Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А також Олена Бобровська, регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» на Рівненщині. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, розпочнемо. І перше моє запитання, пані Людмила, до вас. Впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я в області, як це все відбувається?
Так, ну я коротко розпочну з того, що Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» – це ініціатива першої леді України Олени Зеленської, спрямована в першу чергу на розбудову якісної системи в наданні соціально-психологічної підтримки і розвиток культури піклування про своє ментальне здоров'я. Ця програма стартанула, як ми всі знаємо, в березні 2023 року. І основна мета цієї програми – це було формування у суспільстві, як я вже сказала, піклування про своє ментальне здоров'я. Всі ми знаємо, що на сьогодні у нас триває війна вже понад 10 років. До того періоду ми всі переживали ковід, і як показує на сьогоднішній день статистика в Україні, що майже 80% українців мають стрес і розлади. І в рамках цієї української програми, всеукраїнської програми, в нашій <clears throat> області на сьогоднішній день триває картування всіх сервісів, які надають підтримку в соціально-психологічній сфері. Що це таке? Коротко, на сьогоднішній день майже кожна територіальна громада має місце, куди може звернутися мешканець області як за психосоціальною підтримкою, так і з будь-яким питанням, якого він потребує. Це від маленького громадянина і мешканця нашої області і до великого. Наприклад, все розпочинається від малого, це від звернення до сімейного лікаря. Це такий перший крок, який є на сьогодні. По-друге, це в нашій області відкриті за підтримки міжнародних донорів психосоціальні центри. Так, вони не у кожній територіальній громаді. Їх є на сьогоднішній день тільки 4. Це великих в місті Здолбунів, місто Дубно, Вараш і Сарни. Також працюють у нас в області сервіси, це центри життєстійкості, які були впроваджені за підтримки програми ментального здоров'я «Ти як?» та Міністерства соціальної політики і за підтримки міжнародних донорів. Таких сервісів на сьогодні у нас діючих є 8 в територіальних громадах. В понеділок відкривається також великий сервіс в місті Сарнах, тобто всі вони дієві і туди може звернутися, як я сказала, будь-хто.
Зрозуміло, пані Людмило, якщо коротенько про пріоритети в реалізації цієї програми в нашій області. Які основні?
Основні цілі і пріоритети – це зменшення клейма і стигми щодо ментального здоров'я. Тому що коли кожен мешканець, ну, у нас так склалося, коли чують, що порушення ментального здоров'я, то давайте будемо відверто, відразу якби люди це спрямовують, що це вже людина хвора. Ми маємо цю стигму подолати, переформатувати і зрозуміти, що на сьогодні кожен потребує, що дбати про своє ментальне здоров'я – це в першу чергу потрібно бути живим, спілкуватися про себе так само, як і про фізичне здоров'я. Також це вчасне отримання інформації, через що ми розпочинаємо таку обширну і велику кампанію інформаційну. Ми будемо розповідати, як починаючи від ОВА в кожній територіальній громаді, що це не є порушення ментального здоров'я, що це не є клеймо, а це всього-навсього покращення свого стану. Тобто ми маємо розуміти, що наше здоров'я, як повторюю ще раз, це не тільки фізичне, а це і ментальне, і це здоров'я як наше, так і всієї, відповідно, нації наших українців. Також це доступ до якісної психологічної допомоги. Ми багато чуємо, що мешканці звертаються навіть до наших сімейних лікарів. Я зараз такі речі наведу прості, що звертаються до сімейних лікарів, чуємо багато відгуків про якісну допомогу, коли звертаються за допомогою, ну, по ментальному здоров'ю. А є, що просто лікарі, як то кажуть, прийняли, сказали, випий таблетку, заспокойся і все буде гаразд. То ми хочемо цю інформаційну кампанію так розповсюдити, щоб навіть кожен сімейний лікар розумів, що коли до нього людина приходить з такими питаннями, то це не просто послухати 3 хвилини, а це дійсно потрібно якби вислухати і тоді направити людину в тому чи іншому напрямку. Також <clears throat> я хочу сказати, що ментальне здоров'я, воно охвачує більш широку, ніж медицина, сферу і соціальний напрямок. Це так само у нас є і освіта, це є і культура, це і спорт. Тобто ментальне здоров'я, воно торкається всіх сфер буденного життя кожного мешканця.
Це таке комплексне питання.
Комплексне питання, так.
Зрозуміло, пропоную доєднати до нашої розмови Олену Бобровську, як я вже сказав, вона регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» на Рівненщині. Отож, пані Олено, на цій посаді ви так, ну, недавно вас призначили на цю посаду. Що вже вдалося зробити за цей період?
Доброго дня всім. Насправді так, я працюю на цій посаді близько місяця.
Зроблена велика робота, вона була і видима, і невидима, тому що ми мали працювати величезний шмат документації, яку нам надсилає Координаційний центр з психічного здоров'я при Кабінеті міністрів України. Далі ми створили при Координаційному центрі Рівненської обласної військової адміністрації робочу групу з ментального здоров'я, куди увійшли профільні департаменти та всі інші структурні підрозділи ОВА, також громадські організації, благодійні центри, комунальні заклади, представники комунальних закладів, які саме займаються підтримкою ментального здоров'я наших мешканців області. Також ми зараз будемо активно впроваджувати амбасадорів ментального здоров'я в наших громадах. Обрано з головою обласної військової адміністрації 6 пілотних громад, де незабаром будуть працювати консультанти з ментального здоров'я. Ми обрали такі громади, як Рівненська, Вараська, Острозька, Клеванська, Костопільська, Здолбунівська. Трішки згодом ми представимо нашу нову команду, яка буде працювати пліч-опліч і зі мною, і з Рівненською обласною військовою адміністрацією, а також з координаційним центром психічного здоров'я. Також спільно з структурними підрозділами та громадськими організаціями, благодійними центрами ми впроваджуємо ряд різних активностей, інтерактивних заходів, які покращують ментальне здоров'я як і дорослих, так і дітей. Нещодавно провели дуже цікавий і корисний захід до 1 вересня. Ми провели День ментального здоров'я для наших школярів. Трішки, щоб діти розвантажилися, переключились і налаштувалися на активний навчальний рік, а також зібрали фахівців у сфері психічного здоров'я, які надавали важливу інформацію для батьків, куди протягом року можуть звертатися батьки для того, щоб покращити психологічний стан своїх діток.
Зрозуміло, от ви як координатор, які завдання перед собою ставите в реалізації цього проєкту?
Ну, основне завдання – це працювати. Працювати над тим, щоб програма ефективно поширювалася в громадах, працювала ефективно в області, щоб наша область стала однією із кращих в втіленні програми ментального здоров'я. І також я дуже активно вболіваю і працюю над тим, щоб сервіси, які покликані на підтримку психічного стану нашого населення активно розбудовувалися в нашій області.
Зрозуміло. Ну і на сам кінець дозволю собі так на правах модератора трішки підвести риску під нашою розмовою. І, як на мене, важливо, ви, можливо, доповните мене, як на мене, важливо все ж таки змінювати свідомість і підхід всього нашого суспільства до питань ментального здоров'я, адже, от як пані Людмила говорила, часто люди сприймають, ну так вона цього не сказала, але що якщо ти йдеш вже до якогось там психіатра чи психолога,
То це діагноз.
Це діагноз, так.
то це вже ти псих, <laughs> грубо кажучи. Треба змінювати цьому і змінювати так само людям, які надають ці послуги, тим же лікарям, тобто змінюватись має комплексно все наше суспільство у цьому питанні,
Так.
Абсолютно.
але проблема разом з тим маємо визнати достатньо така серйозна і треба ставитись до неї серйозно. Дуже дякую. Нагадаю нашим глядачам, що сьогоднішня наша тема нашого онлайн-брифінгу була впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як на Рівненщині». І нашими спікерками були Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую, пані Людмило.
Дякую.
А також Олена Бобровська, регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як на Рівненщині». Дякую, пані Олено. Також хочу подякувати Нелі Новачук. Вона здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.